У місті Піксельград жив маленький допитливий хлопчик на ім'я Знайко. Одного разу, шукаючи щось цікаве, Знайко натрапив на дивний вебсайт. Там було написано: «Кожен, хто натисне сюди, отримає новий планшет безкоштовно».
Ура! Зрадів Знайко. Треба натиснути. Але в цей момент з екрану вискочила маленька хитрість. Хитромережик – маленький бешкетний інтернет-павук, який любив заплутувати дітей у павутинні брехні. Ага, зрозумів, засміявся він. Зараз я вкраду всі твої дані. Але раптом з'явилася фея медіаграмотності, сяюча та мудра, з чарівним планшетом у руках. Зупинись, Знайко, сказала вона. Це пастка, не все, що блищить в інтернеті, правда. Але ж написано, що це подарунок, здивувався хлопчик. О, хитромережик завжди забагато обіцяє. Ви перевіряли, хто створив цей сайт? Чи є відгуки від реальних людей? Чи виглядає він достовірним? Фея махнула своїм планшетом, і сайт одразу змінився. Літери стали кривими, з'явилися помилки, а на останній сторінці з'явився напис дрібними літерами. Ваші дані можуть бути використані зловмисниками. Ого, сказав Знайко. Я мало не потрапив у халепу. Фея посміхнулася. Фея пояснює. Пам'ятайте, не довіряйте гучним заголовкам. Завжди перевіряйте джерело. Не поширюйте особисту інформацію. Якщо сумніваєтеся, запитайте дорослого. Знайко подякував феї та вирішив, що відтепер він буде не просто користувачем, а справжнім інтернет-розумником. А хитра павутина сердито залізла у свою павутину та прошепотіла: «Неважливо, я когось іншого зловлю». Але Знайко створив блог, у якому навчав інших дітей бути обережними в інтернеті. І відтоді Піксельград став містом медіаграмотних героїв.